Головна умова для відновлення навчання у школах – наявність укриттів. Для їхньої підготовки залучають кошти із державного і з місцевих бюджетів. Про це в ефірі програми «Діалог» повідомила директорка Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Далі пряма мова.
Абсолютно в кожній громаді виділяються відповідні кошти саме на облаштування укриттів. Всі абсолютно розуміють про те, що без укриття заклад не може працювати. Якщо заклад не працює, то про повернення, повноцінне повернення людей на ці території не приходиться говорити. Тому, окрім того, що ми працюємо з технічними нашими партнерами, з нашими донорами, окрім того, ще є субвенція, яка буде надана нашій області. Вже ці гроші виділені, вони ще не поступили на рахунки, але вони виділені. От, ведеться процес узгодження, на які заклади вони можуть бути розподілені, тому що, як я сказала, не на всі заклади буде діяти державна субвенція. Є багато того, що відновлюється саме за рахунок, ну, десь шифер поставили, десь вікна поставили, тобто це е, йде за рахунок донорів. І самі райони, самі громади так само виділяють кошти і своїм коштом також проводять роботу в укриття. Обов'язково запрошуються представники Де Ес Ен Ес, ті, які дають конкретно акт про те, що може бути використане укриття саме для дітей. А от, і е, вони дивляться, пропонують, що можна зробити, що треба зробити. Там повинні бути відповідні входи, виходи, там повинна бути наявна вода, санвузли, е, система вентиляції. Там, де це неможливо, от, наприклад, у нас в одній з громад на сьогодні модульне укриття будують, воно е, багато коштує на сьогодні, і дійсно роботи ці проводяться. Ну, десь приблизно сто осіб там може знаходитися під час повітряної тривоги. Ну, ми повинні теж розуміти, що укриття, вони не передбачають, що це бункер, в якому людина може перебувати три-чотири і так далі днів. Це означає, що ми готуємо як так звані легкі укриття. Якщо лунає повітряна тривога, діти спускаються, перебувають там певний час в нормальних комфортних умовах, потім там навіть проводяться, можуть проводитися заняття. Далі вони піднімаються до своїх навчальних закладів і продовжується навчальний процес.
Та навіть за наявності укриття в окремих школах таки доведеться впровадити гібридну форму навчання. Йдеться про заклади з великою кількістю учнів. Алла Веліховська також пояснила, як це працюватиме на практиці.
Така система сьогодні розробляється, тому що в західних областях, там, де давним-давно вже відновлено навчальний процес, та ж сама проблема, укриття не передбачають, що зразу півтори тисячі, наприклад, можуть спуститися в один час. Таким чином проводиться, значить, змішана форма навчання. Наприклад, там понеділок, середа, п'ятниця діти ходять до навчального закладу, вівторок і четвер вони навчаються в дистанційному режимі, а інші класи, навпаки, в цей час перебувають в навчальному закладі. Далі є дві зміни.
В закладах, де теж для того, щоб навчалися, це все йде за згодою батьків, перша зміна або друга зміна, з тим, щоб теж, ну, зменшити кількість навантаження на те ж саме укриття. Тобто на сьогодні теж продумується, і кожен заклад сьогодні теж розробляє своє. Я вам хочу сказати, що школи, які будувалися п'ятдесяті, п'ятдесят треті роки, от я коли об'їжджала разом з ЮНІСЕФ, там в самому проєкті було передбачено укриття, там дійсно укриття, те, яке сьогодні можна використовувати. Зрозуміло, я не скажу, що вони в занедбаному стані, але не в тому, в якому хотілося б і в якому вони повинні бути. Зараз це все відновлюється. Далі розглядається е, знаходження дітей на цокольних поверхах, але там є дуже велика кількість, ну, скажімо так, вимог, які треба закладу буде врахувати для того, щоб Де Ес Ен Ес потім прийняла це і дійсно дозволила дітям перебувати там. Тому що, ну, я сама знаю, наприклад, наші школи, де немає укриттів, але під час повітряних тривог, особливо в перші дні, коли Миколаїв дуже сильно бомбардували, в сховищах було тисяча двісті, не менше, мешканців навколишніх багатоповерхівок, які там перебували в цей час. Тобто, якщо його дообладнати, якщо продумати цей механізм, і Де Ес Ен Ес нам в цьому підказує, як правильно зробити, то це можна буде зробити. Там на сьогодні велика кількість розглядається різноманітних проєктів, як облаштувати легкі укриття в навчальних закладах, там, де це, ну, немає от такого стаціонарного, великого, до якого, який повинен бути.